Усім привіт! Сьогодні буде мега заряджене відео, де я розповім, як зрушити з мертвої точки у вивченні англійської мови. Я впевнена, багато з вас вивчали або вивчаєте зараз мову, але при цьому не маєте такого вау-результату, вау-прогресу. І от сьогодні я розповім вам покроковий план, як зрушити з мертвої точки і досягнути класного результату, зробити класний прогрес. Тому не перемикайся і дивись це відео до кінця. Ну а перед цим трошечки розповім про себе. Мене звати Ангеліна, я веду стаді-блог в інстаграмі, а також телеграм-каналі про вивчення іноземних мов, а також мій лайфстайл. Я закінчила навчання в лінгвістичному університеті на спеціальності англійська та німецька філологія. І взагалі англійську мову я вивчаю більше 12 років, а німецьку більше 5. 3 роки тому я заснувала свою онлайн-школу англійської мови. За останні 3 роки ми випустили більше 3000 студентів. Наші учні прокачують англійську на +1 рівень за 10 тижнів за рахунок нашої інтенсивної системи вивчення мови. Ми фокусуємося та повністю занурюємося в середовище англійської на 10 тижнів, і учні отримують просто нереальні результати. Детальніше про наше навчання ви можете дізнатися на сайті, я посиланнячко залишу під відео. Ну що ж, поїхали! Якщо ви хочете зрушити з мертвої точки вивчення англійської мови, перше, що вам треба зробити, це визначити точку А, точку Б і мотивацію вчити англійську мову. Народ, якщо ви не розумієте, навіщо вам вкладати сюди свій час, енергію, ресурс, ви ніколи не вивчите англійську. Оце прям важливий інсайт, я дуже сильно хочу, щоб ви його зрозуміли. Якщо ви не розумієте, навіщо вам вчити англійську мову, ви не зможете її вивчити. Пропишіть собі 5, 7, 10, а краще 15 причин, які відносяться особисто до вас, і просто на холодильник наліпіть <laughs> на шпалери телефону і кожен день згадуйте, навіщо вам вчити англійську мову. Проблема в тому, що багато хто не розуміє навіть цього, і через це йому складно виділити і знайти час на вивчення мови. А те, що є для нас важливим, те, що є для нас пріоритетним, ми завжди знаходимо на це час. Будемо чесними. Тому, коли ти визначиш свою мотивацію вчити англійську мову, тобі вже в рази буде простіше вивчати її. Визначаючи точку А і точку Б, тобто який в тебе результат зараз, який в тебе рівень мови, чи це А1, чи це А2, чи, можливо, Б2, і точку Б, тобі стає зрозуміло, як тобі рухатися. Це називається ефект навігатора. Коли ви знаєте, де ви знаходитеся і куди вам іти, Google Maps вибудовують маршрут, який вам потрібен, так, різних форматів, чи то на машині, чи то на велосипеді, чи то пішки. Але якщо ви не вкажете свою точку А, точку Б, маршрут, дорогу, шлях буде складно вибудувати. Так само і з досягненням будь-якої цілі, і тим паче вивчення мови. Друге, створіть заздалегідь графік вивчення англійської мови. Ось це прям дуже важливо. Якщо ви поставили ціль вивчити англійську мову відразу в графіку на тиждень, вибирайте дні, це понеділок, це середа, субота, взагалі будь-які дні, коли ви будете виділяти 1, 2, 3 години на вивчення мови. І це повинно бути фіксовано. Як ви ходили в школу чи ходите зараз, Чи як ви ходили в університет, або, можливо, зараз ходите на роботу тощо. У вас є фіксований графік, ви за ним працюєте. Ви робите це регулярно. Тут так само. Якщо ви це не зробите, я даю вам гарантію, ви так і не вивчите мову. Коли у вас є графік, у вас вибудовується дисципліна, і вам простіше знайти час на це заняття, на англійську мову, тому що ви заздалегідь вже вставили в графік віконечка, годинки, коли ви будете виділяти на це час. Крок 3. Складаємо план вивчення англійської мови з урахуванням комплексного підходу. Що таке комплексний підхід? Комплексний підхід – це не вчити суто граматику чи суто говорити, це пропрацьовувати усі аспекти мови. Слухання, говоріння, граматика, слова, фонетика, use of English – все, працюємо над всім. Читання. Помилка багатьох, моя також колись була в 10-11 класі, я працювала лише над граматикою. Але якщо ви будете працювати лише над граматикою, відповідно, результати будуть лише там. А якщо ви хочете вивчити мову комплексно і заговорити, і на слух розуміти, вам треба працювати над цим. Якщо ви в пошуку класних, корисних, безкоштовних матеріалів, обов'язково збережіть мій телеграм-канал. Я туди вже більше 3 років постійно пощу книги, підручники, файли, створюю свої авторські гайди, записую подкасти, де даю рекомендації, що, як вам робити для того, щоб вчити мову. І це все безкоштовно. Там ви знайдете кучу корисного матеріалу, і я дуже сильно хочу добити 50 тисяч підписників у ньому до кінця 2024 року, тому буду тебе чекати там. Посилання на канал буде під відео. Крок 4. Вам обов'язково треба відслідковувати прогрес. Дивіться, якщо ви постійно вчите, вчите і не розумієте, чи є якісь здвиги, чи є якийсь результат, вашому мозку буде здаватися, що ви робите якісь дії даремно, і буде внутрішній супротив. Щоб цього уникнути, ми відслідковуємо навіть маленькі результати. Вивчили 10 слів – супер, круто! Вивчили нову граматичну тему – взагалі шикарно. Плюс нові знання. Тобто з таким підходом кожна ваша дія приносить результат. І ви прям фіксуєте. За тиждень я вивчив 30 нових слів. За тиждень я повторив 3 граматичні теми. За тиждень я прочитав електронну книгу. Ви відслідковуєте, що ви робите, і ви відслідковуєте прогрес. Наступний крок – це інтервальне повторення. Про це я говорю практично в кожному відео, тому що це мега важливо. Це була моя помилка колись, тому я не хочу, щоб ви її допускали. Коли ви хочете отримати прогрес, ви не тільки вчите щось нове, ви й повторюєте старе. Тому що мозок має таку властивість, як забувати все. Чому ми не пам'ятаємо дні народження? Тому що день народження лише раз в рік. Інформація трапляється не часто, да, ми рідко її згадуємо, а отже забуваємо. Отже, інтервальне повторення – це must have. Ми повторюємо і граматичні теми, і слова постійно, на регулярній основі. Просто проаналізуйте, які слова ви пам'ятаєте найкраще, які граматичні теми ви пам'ятаєте найкраще. Правильно, ті, що ви використовуєте постійно. Чому? Бо ви постійно дотикаєтесь, зустрічаєтеся з цією інформацією, з цими матеріалами і, відповідно, пам'ятаєте. Те, що ви колись вчили 2 роки назад і навіть ні разу не відтворили, ви ніколи в житті не згадаєте. Тому точка росту – це не тільки вивчати щось нове, а й повторювати старе. Ну і останній крок 6 – це мій лозунг, це моя філософія, там, де фокус, там і результат.
З початку літа 2024 року я сфокусувалася на своєму YouTube-каналі і постійно пощу сюди відео. І я почала отримувати результат. Якщо ви хочете вивчити англійську мову, сфокусувалися і кожен день, хоча б 15 хвилин. Не можете кожен день, кожні 2 дні. Головне система, головне регулярність. Виділяйте 15, 20, 30, 40 хвилин на вивчення мови. Не недооцінюйте маленькі кроки, не недооцінюйте силу регулярних кроків. Якщо ви не сфокусуєтесь на вивченні англійської мови і воно постійно буде у вас на бекграунді, ви ніколи не зробите прогрес. Просто повірте мені, моєму досвіду, досвіду моїх студентів. Тому що до мене часто записуються учні, кажуть: "Блін, Ангелін, я стою роками на місці, я хочу вивчити англійську мову". І вони йдуть до мене на навчання, і за 10 тижнів вони виділяють більше часу на вивчення мови, ніж за рік. <laughs> Тому ви розумієте, що це реально працює, і система, якою я ділюся в себе в блозі, ділюся в цьому відео, і система, по якій працюють мої студенти, вона реально робоча. Ось і все. Якщо ти реалізуєш ці 6 кроків, я тобі обіцяю, ти 100% уже побачиш перші результати через 3-4 тижні вивчення англійської мови. Головне, пам'ятай, що через декілька років ти скажеш собі величезне дякую за те, що не полінувався, за те, що знайшов час на вивчення мови і будеш кайфувати від можливості подорожувати, спілкуватися, знайомитися з людьми по всьому світу. Англійська мова — це те, що змінило моє життя просто на всі 180 градусів. Зараз в мене є своя школа англійської мови. 50% моїх знайомих друзів — це іноземці. І я настільки щаслива, що не обмежую себе. Я настільки щаслива, що знаю мову, тому що англійська — це про можливості, про нові відкриті двері. Тому не обмежуйте себе та давайте вчити англійську. З вами була Angelina Troyan. Нагадую, що більше мене та мого лайфстайлу є в інстаграмі, а також в телеграм-каналі. В телеграм-каналі я ще ділюся корисним ресурсом для вивчення англійської мови, які точно вам знадобляться. Тому обов'язково підписуйся, не забувай підписуватись на YouTube, тут ще більше корисних відео. В майбутньому є дуже багато класних ідей, які я хочу реалізувати. Ще раз дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!